Вітаю, друзі! Ось ми й підійшли майже до самого завершення цих десяти днів повернення до жертовника. Сьогодні вже дев'ятий день з десяти, коли ми розбираємо Слово Боже і роздумуємо над важливими темами. Сьогодні наша тема називається «Не втрачайте розуму». Соломон говорить про це так. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Приповісті чотири двадцять три. Якщо ви щодня дивитесь новини, то помічаєте такі вчинки людей, котрі дуже тяжко назвати людяними. Чудові діяння любові та доброти часто трапляються у нашому світі. Але немає сумніву в тому, що зло проявляється скрізь, куди б ми не поглянули. Наш розум постійно займають нескінченні війни, політична корупція, безглузде насилля. І ми повинні визнати, що скрізь, де трапляється зло, там є збентежені і занепокоєні людські серця. Слід зазначити, що в Біблії ніде нічого доброго не сказано про людей, котрі не віддали свої серця Ісусу Христу. Ось що говорить Бог. Людське серце найлукавіше над все та невигойне. Хто пізнає його? Серце, котре згадує тут Бог, це не орган в наших грудях, а це наш головний мозок. Це місце, де народжуються наші думки. Це центр нашого інтелектуального та морального життя. Це джерело, з якого виходять усі наші бажання. Ісус висловив цю думку ясніше, коли зауважив: добра людина із доброго скарбу свого серця виносить добре, а зла, погана людина із злого скарбу свого серця виносить лише зло. Бо чим переповнене серце, те промовляють вуста. Елен Вайт так висловилася про роль людського розуму. Розум контролює всю людину. Усі наші діла, і добрі, і погані, беруть початок у розумі. Розум поклоняється Богові й об'єднує нас із небесними істотами. Саме розум Бог прагне задіяти в боротьбі проти людського егоїзму та зла.
Коментуючи е, здатність Біблії освітлювати та зміцнювати людський розум, Елен Вайт зазначає: «Ніщо не надає такої енергійності всім здібностям, особливо допитливих студентів, як дослідження величних істин Откровення. Розум поступово засвоює істини, відкриті для людського розуміння». Яке це благословення знати, що Боже цілюще Слово здатне перетворити наш розум. Як закликав Соломон, людський розум треба стерегти. І подібно до царя Давида ми повинні просити Бога: «Серце чисте створив мені Боже». Але цей дар потрібно старанно берегти. Час, що приділяється прославленню Бога, молитві, дослідження Святого Письма та свідчення, буде значно кориснішим для збереження нашого розуму в Ісусі Христі, ніж будь-що інше, що ми можемо робити щодня. Пророк Ісая в своїй книзі в двадцять шостому розділі третьому тексті звертається до Бога і просить Його: «Думку оперту на тебе збережи ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає». Друзі, бережіть свій розум навіть тоді, коли всі довкола його втрачають. Будемо молитися про це. Господи Боже, наш Творець, у цьому світі, наповненому інформацією, нам надзвичайно складно зосередитись на Тобі. Ми, Господи, усвідомлюємо свою цілковиту залежність від Тебе. І ми просимо, допоможи зберегти наші серця. І, Господи, ми просимо також, допоможи нам зберегти наш розум чистим від нападок сатани. Наша молитва в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, дякуємо, що були з нами. Слава Господу, що ці дні ми могли пройти разом, разом читати Писання, досліджувати і роздумувати над ним, і разом молитися. Нехай Господь благословить кожного з вас. До побачення, до зустрічі!